А, вже пишемо. Всіх вітаю! Мене звати Петро Хоружий і ми біля вашого улюбленого магазину «КОЛО». Класні вина, які освіжають і які вам сто відсотків сподобаються. Друзі, і перша позиція на сьогодні на огляді. Звичайно, ми не могли обійтися без ігристого вина. Ігристе вино від торгової марки Belle Grove. Це виробник джі джі сі, дуже відомий виробник саме з півдня Іспанії. І якщо ви до цього, а, пробували вина ігристі з Іспанії, то зазвичай це була кава. В принципі, ну, якщо ви хочете кави, КОЛО може вам і її запропонувати. Але питання в тому, що зараз літо і хочеться легкості. Тому наше вино Belle Grove, воно виробляється з сорту Macabeo. І технологія виробництва цього ігристого вина дуже схожа з технологією італійського просеко. Але якщо ми беремо до уваги просеко, зазвичай вони трішки солодкуваті, фруктові. Наш Belle Grove буде освіжаючим і яскравим. Візьміть винний келих, обов'язково охолодіть пляшечку Belle Grove для того, щоб воно вас освіжило і поманило своїми бульбашками. Сорт Macabeo дуже популярний в Іспанії, його знають під такою назвою саме на півдні, на півночі він відомий під назвою Віура. Що, заздрите, да? Ну, заздріть, заздріть. М-м. Вино дуже свіже, нагадує відтінки зеленого яблука, також нагадує відтінки зеленого персику або навіть нектаріна. Легкі фрукти, весняні фрукти і навіть трішечки весняного фруктового цвіту. Ну, пам'ятаєте оцей період, коли яблуні цвітуть або абрикоси. І свіжість. Свіжість, яка нагадує ті часи, коли ти сидів на морському узбережжі, радів літу і насолоджувався морським бризом. Давайте пробувати. Воно дуже легке, освіжаюче, приємна кислинка, вона не нав'язлива. В смаку дійсно нагадує щось більше до білих, нестиглих або зелених фруктів. Брют. Брют – це категорія цукру, і зазвичай, навіть якщо він і додається для легкого балансування смаку, його тут небагато. Тому сміливо можна пити це вино з легкими закусками, невитриманими сирами, ну, наприклад, моцарела, або з розсольними сирами по типу бринзи або грецької фети. Знову ж таки, все це ви можете сміливо знайти на полицях вашого улюбленого магазину «КОЛО». Тому сміливо йдемо в КОЛО, беремо Belle Grove, ігристе брют, охолоджуємо і насолоджуємось.